У студії Юлія Астафурова, рада усіх бачити. Ну і далі обговоримо майбутню зустріч, яка відбудеться 18 жовтня Трампа і Зеленського. З нами на відеозв'язку вже є Людмила Покровщук, докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик. Вітаю вас, пані Людмило. Слава Україні! Рада вас бачити.
Вітаю, героям слава, взаємно, теж рада вас бачити.
Ну от вже сьогодні з'явилася інформація про те, що Трамп і Зеленський мають в п'ятницю зустрітися 18 жовтня, будуть говорити безпосередньо про зброю. А до того, якщо відмотати там буквально день тому, вони кілька разів на вихідних безпосередньо говорили за один, ну, щодня майже телефоном. І це теж така була позитивна комунікація. І після того Трамп начебто ствердно сказав про те, що там ті томагавки дасть, якщо Росія не зупиниться, не заспокоїться, якщо він там не побачить якихось від них кроків. Ну, а далі, власне, сьогодні вже Financial Times виходить з великою статтею і говорить навіть про кількість тих ракет, які ми можемо отримати. Ну, цифра не така вже й велика, від 20 до 50 ракет «Томагавк», попри те, що їх тисячі, ну, наскільки ми розуміємо, є у Штатах. Але разом з тим, колишній чиновник Пентагону Марк Кансіан підрахував, що США мають загалом 4150 ракет «Томагавк». Однак Штати, ймовірно, хочуть поставити Україні лише кілька таких ракет. Експерти з питань оборони роблять такі висновки, зокрема у світлі того, що з 200 ракет, які Пентагон закупив у 2022 році, вже було випущено 120. Крім того, у бюджеті на 26 рік Міністерство оборони США запросило фінансування лише на 57 додаткових ракет «Томагавк». То тут історія, власне, про що? Про те, що ми вам дамо трошки для того, аби ось, ну, публічно показати, що ми отакі молодці, ми все ж таки вам зброю даємо, але даємо трошки. Це дійсно пов'язано з тим, що зброя складна і треба мати звідки її запускати. Чи це все ж таки така спроба начебто і Росії показати свою силу і заодно не дуже її там розбурхати? Ну, от всі вони дуже бояться, щоб Росія там не пальнула умовно ядерною ракетою, а ми вже от бачили, що вчора випустили Медведєва, який почав знову махати тою шашкою. От що зараз відбувається? Що це за торги? 20, 50, і причому, що експерти військові кажуть, що ця кількість не вплине ні на що. Ну от ні на що, в буквальному випадку.
Ну, ви знаєте, в першу чергу хочеться зауважити те, що ця зустріч, да, яка буде, ну, там 17-го, того що я так дивлюся, п'ятниця у нас 17-те, а що 18-те, ну, не знаю, десь з'явилося це в СМІ.
Угу.
Але Але річ не в тому. Розпочати хочеться з того, що на цій зустрічі, а що дійсно там буде обговорюватися? Тому що по томагавкам Трамп нічого не заявив, на самом деле. Він не сказав, що він їх буде давати. От що це ми вже ЗМІ і експертна спільнота європейська <laughs> разом з нами, ми почали домислювати те, що Трамп щось залишить за тими комами, які він завжди залишає, свої якісь недосказаності оці всі. Тому ми вирішили, тому що от він буде давати зараз от в п'ятницю і буде давати томагавки. Да ні, не буде Трамп ніякі, давайте так, не буде давати ніякі зараз, саме зараз. Оці томагавки, оці домовленості, так, оці, да, 2 дні йшли телефонні дзвінки. Ну, ми повинні, по-перше, задатись питанням, таке от, ну, ми задавали серед нашої такої експертної спільноти, а що це були за дзвінки, а чому такі були дзвінки? Все-таки Трамп 2 дні підряд, Трамп телефонує, дає дозвіл, та, ну, це ж не наша сторона просила дзвінка, а це американська сторона чомусь запросила цей дзвінок. Перший дзвінок, який йшов годину, і другий дзвінок, який йшов півгодини. А потім Трамп виходить і говорить, що я буду розмовляти ще з Путіним, буквально після цих дзвінків, що він буде розмовляти з Путіним. Тому, а потім виходить Зеленський і говорить, а я буду зустрічатися з Трампом, от я буду в Вашингтоні 17-го, і дійсно Трамп вчора, коли був в Ізраїлі, виступав в Кнесеті, це підтвердив. Тому тут дуже багато запитань, а про що буде йти розмова. І є, ну, таких декілька, да, от <laughs> варіантів. Перше, так, дійсно, те, що заявив наш президент, буде йти про озброєння. Саме про яке озброєння, тому що неодноразово президент України Володимир Зеленський зауважував, і наше військове керівництво, там Умєров зауважував з РНБО, про те, що проблема з формулою PURL. Тому що те, що ми з вами говорили раніше, да, і Зеленський навіть зауважив, що під час розмови з Трампом він саме говорив про формулу PURL. І це, скоріше всього, теж буде зараз одна із тем перемовин, тому що викуплено, я ж говорю, зауважу, викуплено 4 пакети. Погоджений тільки один пакет. Раз один пакет погоджений, чого не погоджені 3 пакети? І до того ж, один пакет то погоджений, але озброєння ще не пішло в Україну, воно ще там. Коли це все буде? Тому я думаю, що так дійсно буде йти, скоріше всього, по-перше, активізація PURL, пошвидше це зробити. Але там дійсно, там, ну, будемо сказати, там є складності з фінансуванням, так? Саме не з європейської сторони, а з отриманням оцих коштів американської сторони. Але це дуже багато треба розмови говорити про цю економічну частину. Будемо говорити по фактажу. Перше буде PURL, вторий буде ППО. Ми знаємо, що наші будуть, ну, ми просимо Петріоти, те, що ми раніше просили, тому що на сьогодні дійсно вони себе дуже добре показують. Але чи американці передадуть Петріот, ми вже знаємо. Ні. Вони будуть наполягати на європейцях. Європейці, враховуючи ту складність ескалаційних дій зі сторони Російської Федерації, ну, не мають зараз великого бажання передати щось Україні, особливо Петріот.
А тому буде йти, так дійсно, зараз буде йти мова по дальнобійним оцим ракетам. Зараз всі говорять про томагавки. Але що зауважив Зеленський? Да? Хто, якщо читав його пряму мову, він зауважив, він не сказав, що там томагавки, він сам сказав, що він розмовляв з Трампом і перший, і другий день, і є певні гарні варіанти.
Угу.
Вот, гарні варіанти. Гарні варіанти, тобто на фоні того, що йде перемовний процес по томагавкам, зауважу, він ще буде йти цей перемовний процес, тому що там є дійсно ця складова Російська Федерація, де томагавки більше виходять як такий політичний тиск на Російську Федерацію. Але нам потрібен дальнобій, нам він зараз потрібен уже. Що це може бути? Тобто це можуть бути якісь інші ракети іншого зразка, але не такі тригерні, як звучать томагавки. А ми це знаємо, що, в принципі, і ці ракети вже на сьогодні знаходяться в Британії, знаходяться вони в Фінляндії. Це джазми. Скоріше всього, що можливо, дійсно буде і не тільки по джазму, може по іншим ракетам. Тобто наші будуть говорити по ППО і по дальнобою.
Я так розумію, да, таку процедурну, ну, запитання внесу.
Томагавки будуть йти по...
Там же ж зараз у Штатах є вже наша делегація, там Умєров, да, там Свириденко, наскільки я розумію, і вони же ж анонсували про те, що вони туди летять теж говорити по зброї.
Да.
То, можливо, ця делегація, яка умовно нижча рангом за президента, зараз домовляється і намагається просунути історію про попередні домовленості зі зброєю, от про Пьорс і т.д. і т.п., та? А президент вже якби на підігріту історію приїде і буде безпосередньо конструктивно говорити на равних з президентом США стосовно томагавків. Ну, тобто, я розумію, що це таке залаштунки, але насправді, мабуть, воно якось так працює чи ні, не знаю.
Дійсно. Да. Це ну, розумієте, наша делегація ще поїхала туди першочергово. Чому? Тому що зараз там проходить саміт МВФ, який проходить раз у рік. І ми зараз ведемо дійсно в розмову по коштам, тому що ви знаєте, що у нас складність бюджетування. Бюджет, ми це розглядали, ми знаємо, що у нас там проблема, особливо щодо військової, ну, оцієї дири, яку треба закрити в 10 мільярдів особливо. А так, вони ще будуть говорити про озброєння. Умєров, скоріше всього, що, ви розумієте, не тільки про Пьорл. Буде вестися ще розмова про те, про що говорила напередодні, їздила, знаєте, там технічна наша делегація 2 жовтня, до речі, вони там були. І там йшло про угоду спільне, да, або угоду щодо наших дронів. І оця угода зараз вона активно продвигається, тому що ми ж розуміємо Трампа, ми ж повинні, ну, ми ж уже знаємо, що йому потрібно щось пропонувати.
Якщо ти хочеш щось отримати. Ми пропонуємо на сьогодні, що їх цікавить наша інноваційна технологія, це дрони. Ми їм пропонуємо цей договір. Минулого разу, будемо так, із-за того шатдауна, <laughs> який у них зараз, дещо не зовсім вдалися деякі перемовні процеси, просто була технічна група. А я думаю, що зараз дійсно це буде обговорюватися саме питання про дрони, і також буде про сумісне, може, якесь виробництво. Так, формула PURL буде, скоріш за все, вони будуть про неї говорити, але чи буде, ну, понімаєте, чи буде Умєров зустрічатися, це йому потрібно зустрічатися з Хегсетом. А ми не знаємо, заявленої зустрічі цієї немає. Тому от тут складно сказати, про що саме, чи буде ця наша делегація, да, говорити про цю формулу, чи про неї все-таки буде говорити сам президент, тому що, в принципі, він тримає це питання на контролі. Скоріше, да, дійсно, Свириденко, можливо, технічну зараз сторону будуть відпрацьовувати, це фінансово, але це не зовсім від нас залежить, ця сторона. Розумієте, по PURL це не зовсім від нас, це залежить від наших ще європейських партнерів, від НАТО. Вони повинні узгодити нарешті оцю фінансову частину. Тому, можливо, ми будемо щось говорити про PURL ще, наполягати, може щось пропонувати, як це воно, щоб воно швидше працювало. Скоріше всього, що будемо по новим, повезли, скоріше всього, да? Навіть, я думаю, якусь нову номенклатуру, можливо, для другого, третього, четвертого пакету, да? Тому що ми знаємо, що перше вже узгоджене. Можливо, це буде. Ну, скоріше всього, це буде така дуже, дуже, дуже багато ми зараз можемо говорити, про що там будуть говорити. Основне, дійсно, вони будуть говорити про зброю. Сполученими Штатами, ну про що говорити? Про санкції, ви ж знаєте, зараз це питання поки на паузі зовсім. Тому так, дійсно, всі питання будуть про зброю. Ну, а і питання МВФ, але це не зовсім залежить від адміністрації Сполучених Штатів. Все-таки на сьогодні вже так буду говорити. Тому перемовини окремо будуть ще з МВФ. Але вернемось до Зеленського. Те, що буде. От тут, знаєте, є інша сторона. Це, от, допустимо, по томагавкам, да, от те, що ми говорили, ще додатково томагавки. Томагавки дійсно можуть зараз обговорюватися, і вони будуть, скоріше все, обговорюватися. Але Трамп чому не прийме рішення? Він скоріше хоче його використати, знаєте, він же любить карти в руку, так він говорить, карти в нього повинні бути. Томагавки – це карта. Карта, з якою він хоче надавити на Путіна. Можливо, буде розігруватися такий сценарій на фоні оцієї ейфорії, яка зараз відбулася в Єгипті вчора, так? І Трамп зараз заявив, що от наступним кроком є врегулювання російсько-української війни. Да.
І ще з Іраном вирішив помиритися, так.
<laughs> Да, з Іраном, да. Так от, можливо, на фоні цього, скоріше всього, що томагавки будуть як превентивний захід такий, що якщо Росія, ну, додавлять її все-таки піти на певне перемир'я, що якщо вона вздумає от знову розпочати, то американці дають тоді томагавки.
Угу.
Отак це може бути. Тому що, в принципі, зараз давати йому томагавки для чого? Щоб ескалувати ситуацію? Він же сам заявив, я не хочу ескалації. Тому він зараз буде, в принципі, томагавк використовувати як такий політичний важіль для, ну, звісно, для Росії. Але є ще одна пересторога, чомусь у мене така склалася на фоні оцієї дійсної ейфорії, яка вчора відбулася. А ми знаємо всі Трампа, що він уже є, от його яка політика, да? От якщо ми подивимось попередні його, як він там врегульовував війни, врегульовував питання, він виходив і ставив всіх перед фактом. Тобто він виходив і говорив, все, завершилася війна. Завершилася, і всі тоді такі невизначеності, ну дійсно, Трамп сказав, завершилася, а хто ж тоді буде розпочинати знову, так? Тому так, от зараз це відбулося, ми бачимо, як відбулося в Єгипті, він сказав, що воно завершилося, Ізраїля не було, Хамаса не було, але воно завершилось. Тобто під гарантії тих підписантів чотирьох країн, це США, Туреччина, Єгипет і Катар, тобто, що подальші дії ні Хамаса, ні Ізраїлю не будуть, ну, що подальших ескалаційних дій не буде, тобто взаємних таких. Ну, будемо бачити. Але він уже це поставив перед фактом. Так от, що отут, коли поїде зараз Володимир Зеленський, щоб Трамп нам не підготував деякий певний сюрприз, можливо, він до цього ще поговорить з Путіним, ми ж не знаємо, він же може поговорити за ці дні з Путіним. І в нього дещо, в общем, така інша буде конфігурація, де він скаже, все, завершуємо. Так? От все. І повинно буде, і вийде з тим і скаже, я домовився з Путіним, я домовився з Зеленським, все, завершуємо. І от знаєте, от оце така є, все-таки є таке питання, що це може статися, враховуючи оцю таку складність натури Трампа, а особливо, коли він в сильній ейфорії. Минула його ейфорія по Ірану, ви ж пам'ятаєте, чим завершилася? Ота ейфорія, коли от Іран, Ізраїль, він все, війна закінчилась, там бомбардування ядерних об'єктів. Після цього що він зробив? Він зустрівся з Путіним, відразу же відбулося, тому що він думав, що він уже врегульовує питання, зараз він буде, там буде перемир'я. Він зустрівся з європейськими лідерами, з Зеленським, зателефонував вночі Путіну, хоча всі були проти, але він був тоді на такому підйомі, тому що йому вже вдалося от Іран, Ізраїль на той час. І сказав все, трьохстороння зустріч, ні, двостороння зустріч, а потім тристороння зустріч, і на протязі 2 тижнів ми це все, от ці зустрічі ми завершимо. Ми знаємо, чим це все закінчилося. Так от, щоб зараз не відбулося саме отак, тому що, я ж говорю, так, ми їдемо з одною місією і якби обговорювали ми з Трампом ці питання, з якими ми їдемо.
Угу.
Але Трамп є Трамп. Він може переграти повністю ситуацію, переграти так, як йому це бачиться, тому що він, ну, так як він розуміє політику врегулювання.
Я художник, я так бачу.
Да, я художник, я так бачу. А він іменно, він художник, тому що він на сьогодні, ви бачите, як він, в принципі, веде оцю зовнішню політику, де це не класична політика від слова зовсім, це не ліва дипломатія, яка ми знали, навіть не права, це просто Трамп.
Пані Людмило, але все ж таки, от дивіться, ну умовно я там розумію, що дійсно авторитет Сполучених Штатів Америки на тлі Ізраїлю, на тлі Хамасу, ну тобто вони собі, ну, можуть це дозволити і сказати так, хорош, хватить, так, миримось там, або підписуємо угоду. І зовсім інша історія вже Росія. І ті, ну, голову опустили і підписали, там, подобається, не подобається, добре, будемо жити в мирі, пробувати принаймні, перемир'я там як завгодно це можна назвати, правильно? І зовсім інша історія все ж таки Росія. Ну, все ж таки там по серйозній, по солідній опонент, якщо так можна сказати, та? Тобто, чи погодяться вони на от таку провокацію від Трампа? Бо ми же ж бачимо, що Трамп тут розказує про мир і що давайте сідати за стіл, а тим часом Росія пускає дрони по Європі. От кілька днів тому сплив підводний човен носій калібрів у берегів Франції, та? Німецька розвідка говорить про те, що вони готові напасти в будь-який момент. Ну це ж дані не просто якісь там політичні гасла, а це чимось вони підкріплені, якимись дійсно розвідданими. Тобто, от якось не я особисто, ну можливо, я просто не маю всієї і не маю дійсно всієї інформації, бачення, не бачу того, що Росія дійсно хоче йти на якісь там кроки примирення або хоча б там сісти за спільний стіл переговорів. Вони навпаки роблять ескалацію і провокації.
Ну, на сьогодні, будемо так казати, і одна, і інша сторона, якщо ми говоримо Сполучені Штати і Російська Федерація, вони, що зробив Путін?
Угу.
Да? Він підвищив ставки зараз. От Європа – це підвищення ставок. А що зробила американська сторона? Заявила про томагавки, підвищила ставки. Зараз іде підвищення ставок двох сторін. А зауважу, все-таки Трамп шукає перемовника. Тому що от, якщо ми подивимося конфігурацію, яка була, ну от формулу, ну, грубо говоря, формула, яка була по зараз в Єгипті, да, вони використали, вони ж використали посередників.
Угу.
А яких посередників? Тобто на Ізраїль надавили Сполучені Штати, а Катар і Туреччина надавили на Хамас. Тому що, ну, ми знаємо, хто фінансував Хамас і що вони до 24-го року знаходилися в Катарі на прохання, до речі, в 12-му році адміністрації Обами, який попросив приютити в Катарі політичне керівництво Хамас. Тому, ви знаєте, от оця формула посередників і не дарма там вже по Туреччині, так? Він же сказав, гарний посередник. У нього гарні відносини з Росією. Тому на сьогодні Трамп шукає саме, скоріше все. Він розуміє, що потрібні посередники, які, ну, будемо так казати, Зможуть розмовляти з Росією і всадити її за перемовний стіл. Тому що на сьогодні, в принципі, питання яке? Саме в Росії всадити її за цей перемовний стіл, тому що всі зайшли в глухий кут, вони не розуміють, що робити з Росією. Далі ескалувати ситуацію не можна, особливо в напрямку НАТО, тому що Трамп буде тоді відповідальний за це, тому що все-таки ну, на сьогодні, як би там він не перекладав важелі на європейські країни, на членів НАТО європейського континенту, але основним гравцем все-таки залишаються Сполучені Штати, так як вони завжди були гарантом цього альянсу, гарантом безпеки. Зброя знаходиться це у них, керівництво, головнокомандувачі американські. І на сьогодні, якщо буде чим більше буде ескалації, а особливо якщо Путін там, ну, здумає якесь там СВО, да, зробити там в напрямку, як ми говоримо, Сувальського коридору, то, звісно, Трампу це не потрібно. Але він розуміє, що Путін може це зробити. Те, що сказали, в принципі, розвідка німецька, що це може статися в будь-який, ну, момент, тому що, в принципі, ну, а нічого Путіну і не мішає зробити якусь таку певну провокацію, але настільки спровокувати, що потрібно буде дійсно задіювати п'яту статтю, яку, ну, ніхто не хоче її випробовувати зараз, як вона спрацює. Тому Трамп і намагається, розуміючи, що Росія завищує повністю свищує ставки, на сьогодні, скоріше всього, враховуючи це, вони теж повишають ставку з томагавками, але я ж говорю, не думаю, що вони їх передадуть, тому що це далі посилить ескалаційну ескалацію. Але вони будуть шукати перемовників. І перемовників дійсно, скоріше, дивіться, він же буде з Сі Цзіньпінем зустрічатися, він вже про це заявив, що він буде з ним зустрічатися зараз, по-моєму, в Південній Кореї, якщо не там, наприкінці жовтня. І питання все-таки теж буде йти по російсько-українській війні. І зараз такий вже йде такий пінг-понг політичний на повищення оцих ставок. Хто як зіграє. І я говорю, от, і оце ми будемо зараз спостерігати, в принципі, за оцим таким пінг-понгом зі сторони Росії, яка буде намагатися сильно впиратися, але американці будуть шукати тих партнерів, які все-таки всадять її за стіл переговорів, того що на сьогодні питання вийшло вже конфлікт з-під контролю. Тобто він не тільки вже на території України, як говориться, масштабно, але він уже повністю масштабується в Європу. А я ж говорю, а Америки в Європі масштабування при всій складності відносин Трампа до Європи і до Європейського Союзу, ну йому воно от від слова зовсім не потрібне на сьогодні. Тому я ж говорю, от те, що ви задали питання, а як от вона от ескалює, як же можна з нею розмовляти? Розмовляти будуть дійсно за допомогою повищених таких завищених ставок. Томагавки дамо інший дальнобій, який вони Дадуть просто. От вони дадуть, навіть не об'явивши його. Тому що вони ж, ми ж знаємо, ця інформація є засекречена, а дальнобій нам потрібен. І раз уже почався йти розмови, що все-таки будуть дальнобійні ракети якісь дані, тому щось буде дане. І, до речі, плюс, вони ж відкрили нам розвідку. Тобто ми бачимо розвіддані, вони нам дають повністю вглиб Росії. Тобто це от оці такі моменти, вони ж вони будуть саме от зараз грати на те, щоб якось Росію вже нарешті всім, як говориться, світом будуть примушувати за це, щоб вона сіла за стіл перемовин. Дійсно, і Трампу потрібно одне з питань, яке він буде вирішувати, це Китай. Тому що він розуміє, якщо з Китаєм йому вдасться все-таки дойти до якогось компромісу щодо Російської Федерації, то Росія сяде за стіл перемовин. Ну і ще один важіль є, не забуваємо, це той договір СНО-3, який потрібно буде перепідписувати. А ми знаємо, що Росія ж вже сказала в односторонньому порядку, і запропонувала Сполученим Штатам, Трамп же відповів, що дуже гарна ініціатива, але він навіть що заявив вже був, що ініціатива гарна, але не пролонговувати, а може, можливо, ми щось інше розробимо і запросимо Китай. Да, Росії, в принципі, не подобається запрошення Китаю, йому хочеться двосторонні все-таки відносини, хоча б по цьому треку. Тому я говорю, отут зараз дуже багато буде сконсолідовано інших треків, але вони безпосередньо будуть саме впливати на те, щоб саме оцю Росію всадити за перемовний стіл. А я ж говорю, а по поводу Зеленського, який буде летіти, так, і то, що ми з вами говорили, одне, це, звісно, ми будемо говорити про озброєння, ну, я ж говорю, а інше пересторога, те, що я вам говорила, щоб Трамп зараз не викинув, вибачте, якийсь фортіль, і не вийшов, і не сказав все, і починаємо. І знову почнеться, розумієте, і от росіяни теж це розуміють, що він може це зробити. Тому зараз вони в певній теж такій невизначеності, а що буде з цією зустрічі? Я думаю, що вони будуть намагатися до зустрічі все-таки Зеленського провести телефонну розмову з Трампом, що Путін буде розмовляти до зустрічі з Зеленським, щоб розуміти, який коридор. Або навіть дещо нав'язати свій коридор. Навіть через СНО-3, отак.
Ну, ви знаєте, все було б нічого, і щоб ми спостерігали за цим таким перемовно-дипломатичним сценарієм, якби нам щодень не нищили енергетику, не вбивали наших людей, не гинули наші хлопці на полі бою, так?
Да. Але ми в цьому живемо.
І наскільки це не було важко і страшно, що нашу країну просто вбивають, доки там дорослі дяді, умовно, дорослі високі дяді і тьоті ведуть оцю фейсбучну і
Да. Да.
дипломатію. Ну, насправді, я така сама жива людина і маю емоції. Я на сам кінець хотіла би з вами там на кілька хвилин, я буквально до завершення, обговорити оцей кейс з Іраном. Да? Що це насправді було? Це історія з ейфорією, чи він дійсно хоче з Іраном дружити? І як це взагалі буде ця історія виглядати? Хто кому буде цю пропозицію робити? От якось, <laughs> ну, мені не зрозуміло. Стільки років тривала оця конфронтація, да? Стільки років нагніталося, стільки років стримувалося, стільки років грозилося. Ну, не одне ж десятиліття. Ну, Іран – це країна, мабуть, яка, ну, після Кореї, яка найдовше зараз під санкціями, там, ну, в Росії їх найбільше. Але тим не менше, от як буде виглядати це от примирення, якщо воно буде?
Ну, ви розумієте, в принципі, Іран зараз дійсно дуже, ну, слабка в нього позиція. Ну, не слабка, шатка позиція. Отак, дуже шатка позиція. Ну, ви вірно зауважили, що, в принципі, в тому, що сталося з Іраном в 18-му році, коли там же з того договору вийшов саме Трамп. В односторонньому порядку Вашингтон вийшов, то що Трамп сказав, вони далі розробляють ядерну програму, все. І тоді от ця угода П+1, да, П5+1, яка була підписана, то вона, в принципі, вже перестала діяти, і Іран тоді почав от збагачувати свій іран, тобто уран, і ми маємо те, що маємо на сьогодні. Слухайте, до речі, так, ви вірно сказали. Перше, ейфорія. Ейфорія. Він просто, Трамп емоційний сам, любить всякі такі, як кажуть, піар-шоу. Вчора ми бачили оце піар-шоу. Йому потрібні от постійні якісь піар-акції. Зараз одна із таких піар, звісно, з одної сторони це піар Іран, а з іншої сторони він розуміє, що Іран в дуже складній позиції зараз знаходиться, економічно дуже складна ситуація. Іран хоче зняти санкції з себе. І розуміє, що зараз країни, допустим, П5, да, які, ну, Британія, Франція, ну, там Німеччина, це П5 плюс 1, вони зараз же почали процедуру знову відновлення санкцій. Ірану це не потрібно. І Іран, враховуючи всю складність, а особливо невизначеність з Росією, тому що він розуміє, що з Росією, ну, вони не зовсім друзі, отак, тому що дуже гарно Росія підставила Іран, в принципі, по ізраїльсько-іранській війні. І вони це добре-добре розуміють. І ви ж бачите, що зараз так взаємовідносини дещо навіть в ЗМІ, вони такі шаткі у них, не зовсім зустрічаються не кожного дня, да, і навіть не телефонують. Тому Трамп хоче скористатися з цим, якби продавити на сьогодні Іран і як, ну, собі таку плюшку, чого би ні. Іран, в принципі, це повністю задовольняє, тому що вони можуть піти на те, що ядерну програму, ну, хоча б, знаєте, як відновити перемовний трек. Коли відновиться перемовний трек, то це вони розуміють, що деякі санкції будуть подальше просто заморожені, тобто вони не будуть діяти. Їм ось це зараз важливо. І вони на сьогодні, в принципі, вони ж вже і заявили, що ми не проти відновити перемовний трек. А враховуючи, що там і Катар присутній був на попередніх домовленостях, да, по Ізраїлю. Зараз ми знаємо, що Катар грає дуже-дуже таку цікаву геополітичну гру такого перемовника. То чому б не через Катар йшли певні домовленості? Тим більше, що вони вже були. Європейці теж не проти, щоб Іран знов зайшов в перемовний трек. Просто Ірану потрібно на сьогодні розуміння того, що ядерну програму свою вони не будуть повністю, як говориться, на нуль множити. Так? Вони будуть, ну, до типу скажуть, що вона буде мирна. Тобто їм потрібно якось просто потягнути час. Тобто по формулі Російської Федерації потягнути час. І я думаю, що Росія їх от в цьому питанні проконсультувала, що давай от Трошки підемо на поступку, затягнемо час, а далі будемо бачити. Тому що ти ж бачиш, Трамп любить піар, але фокус уваги його постійно зміщується, і ми знаємо, що далі процес може йти дуже-дуже довго. Тобто це може бути рік, це може бути 2 роки, а вже, в принципі, Іран вже пішов на домовленості з МАГАТЕ, які були анульовані, він на це пішов. Тому от тут у них є така взаємовигідність. Сполучені Штати хочуть, Трамп хоче отримати ще один такий банк, щоб почався перемовний трек, а Іран хоче отримати просто замороження санкцій, щоб європейські країни не просто не відновили ті санкції і не то по той процедурі, яка зараз вони, в принципі, вже, будемо казати, по процедуру поставили, на рейки, і вона вже почала йти. А Ірану це не потрібно.
Ну, зрозуміло. Насправді дуже дякую вам за вашу думку. Людмила Покровщук була із нами, докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх комунікацій. Говорили про те, що у п'ятницю Трамп і Зеленський мають